Доброго дня, шановні глядачі та гості мого каналу. Сьогодні ми будемо класти на спокій, на сон оці всі гарні глоксинії. Вони гарно квітували влітку, це видно по засохшим бутонам, і видно, що вони зібрались на спокій. В них почали жовкнути і відсихати листки і квіти. Так як уже кінець жовтня, їх уже давно пора відпочивати. Зараз я покажу, як я буду класти їх на спокій. Так, ми беремо наші горщики з глоксинією, беремо тазочок. Що ми робимо далі? Ми просто витрушуємо землю із горщиків у тазик. І оббираємо наші глоксинії, оцю землю на них. Знімаємо коріння, коріння все рівно на наступний рік одросте знову. Обережно, щоб не подерти клубеньки треба. І викручуємо стовбур. Отак оббираємо, поки клубень не стане чистенький, як картоплинка. Потім ми складаємо їх у миску, промиємо і просушимо. І далі я покажу вам, як я їх зберігаю. Отак вчинимо з усіма глоксиніями, щоб вони були такі чистенькі. Я очистила всі клубні глоксиній. Є ось такі великі, є поменше малесенькі, але в основному в мене все великі клубні. Я не знаю, яким чудодивом, але оці два клубні в мене виросли в одному горщику. Не розумію, чому так сталося, якось вони, видно, розділились. Так, зараз я ці клубеньки промиваю в теплій воді. Ось так. Ну, промиванням це важко назвати. Точніше, можна сказати, що я прополіскую кілька разів. Зараз я цю воду зілью і знову набираю сюди теплої води. Ось, я набрала теплої води, знову прополіскую. І так кілька разів, поки наші клубеньки не стануть чистенькі, щоб видно було, що з ними не так. Так, я наші клубеньки промила. Ось такі вони біленькі й гарненькі, чубчики всі обламані. Ось такі картопельки. Але я помітила, оце старий клубеньок, тому в нього темна шкірка. Але я десь помітила була, що ось один підгнивший. Десь іще бачила на одному гниличку. Ось. Зараз ми будемо це виправляти. Я їх откладую окремо. Ці клубеньки, що чисті і сухі, я розкладаю на рушник. Отак. І хай вони у мене просихають. А з підгнившими клубнями я буду робити одну маніпуляцію. Беру гострий ніж. І всі частини, що мені не подобаються, бачите, клубень згнив, і видно, я перелила була його. Вирізаємо. Тому що якщо ми цього не зробимо, решта клубнів теж заразиться гниллю. І отак робимо з рештою клубнів.
Ось я обрізала наші клубні. Всі клубні у мене гарненькі, чистенькі. Це я випадково обдерла пальцем. Один обрізала, тут було місце гниле і тут. Чекаємо, це не гниле, це просто пустота всередині клубня. Він якось, видно, якась була преграда, і він так сформувався. Не зовсім круглий, а вийшов як бублик. Всі клубеньки чистенькі, промиті. Зараз я чекаю, поки вони просохнуть. А, до речі, один гнилий клубень довелось викинути, щоб він не заразив решту, так як я його розрізала, а він повністю всередині вигнивший. Я думаю, його не вдалося би врятувати, тому я не стала ризикувати рештою клубенів. Цей був трішки пошкоджений, я його обрізала. Зараз вони в мене так у теплому місці пролежать годину, щоб оці зрізи покрились плівкою. І будемо далі продовжувати. Клубні просохли. Зараз покажу, як далі їх зберігаю. Ось наші клубеньки. Так, і у мене є ось такий невеличкий пластиковий контейнер. Що ми зараз робимо? Обережно складаємо в нього клубні. Усі. Вкладаємо, щоб вони добре лягли, щоб кришка не заважала закриватись. Це у нас звичайна покупна земля, ледве-ледве волога. Я беру і насипаю цю землю до клубнів. І отак підстукую обережно, щоб земля повністю пройшла між клубні. Досипаємо решту. І все. Накриваємо контейнером, закручуємо. Я потім закручу, бо однією рукою незручно. І ось так в невеликій кількості землі наші клубеньки будуть зимувати. Що ми робимо з клубнями? Ставимо у прохолодне місце, десь 10 градусів тепла. Я поставлю у холодний коридор на підлогу. У мене там підставка для взуття, я запхаю цей контейнер під підставку. Час від часу ми беремо, відкриваємо кришечку і оприскуємо землю з пульверизатора, щоб там була постійно невелика вологість, щоб земля була ледве легко вологкуватою, але щоб там не чвакало. Щоб ледве-ледве пальці притулюєш і чуть, що земля вогкувата. І отак підтримуємо вологість у землі оцій, поки аж клубні не почнуть прокидатися. Потім ми, як зазвичай, садимо їх в горщики, вічками догори, оцими, що наклюнулися, і ждемо нового цвітіння. Дякую за увагу.